Про страх мені зараз всплила така фраза, що коли ми боїмося, наш світ звужується до тунелю, де тільки є один страх. І більш нічого ми вже не можемо помічати. Ми завжди будемо думати тільки про той страх, який нас пригнічує, що нас щось чекає страшне. І все, ти не помічаєш ні сонце, ні вечір. Ти чекаєш, поки оцей дамоклов меч опуститься на шею. От. Коли ми переборюємо страх, дивимося йому в очі, кажемо, та тобі зроблять анестезію, тобі не буде боляче. Ти знаєш цього лікаря давно, він завжди дуже чуйний і не зробить тобі боляче. Все, і ти якби розмовляєш з собою, і всередині оцей страх, він відступає. І тоді простір розширюється, тоді ти виходиш за цей тунель страху. А так, поки ми в своєму страхі, так, ми в тунелі і більше нічого не бачимо, крім цього страху. Всім бажаю вийти з цього тунеля, так, розмовляючи з собою, приводячи доводи проти того страху, що все буде добре. З нами не тільки гарні лікарі, наші друзі, наші родичі, що нас люблять, а й Бог, що держить нас за руку.